Друзі, всім привіт! І так, у нас трошечки розвиднілося. <laughs> Геть, геть навіть ондо кусочок сонця хоче показатися, де це воно. Ондо, бачите? <laughs> Перед дощик трошки притормозив коней, блін. Хоч тако на півгодинки. А я ж не можу, треба щось ж робити, бо ж воно ж гвалт, воно ж все просить, ну Тоха, ну прийди до нас, ну вже ж гвалт, вже ж диви, як ми заросли. Що я вам <laughs> кажу? <clears throat> Дивіться, там же просвіта не видно, а там же ж бляха-муха, подивіться, там же ж персифоники сидять, дивіться, скільки їх там, а? Які красавчики. От. І то ж воно все просить, а бурани, дивіться, як поперли бурани. Бачите, що робиться? Треба і фрезувати, там треба косити. Ну, коротше, ділов дофіга, но погода не дозволяє. Вот. Но на даному етапі наступно, відповідно, я поки там ці погодні условия не дозволяють наводити порядок в садку, от, то я документальними питаннями займався. Значить, виробництвом документів для нашого винограду. Настав час, як то кажуть, ну, ім'я, фамілію я вже давно їм присвоїв, і жилий комплекс побудував, да, і номера квартир присвоїв, в принципі. Але ще я, ну, ключів від квартири, так би мовити, не видав з документами. Вот, соответственно, сьогодні я у Сані, Виноградник з нуля, Саня, дякую за ідею. Вийшло відео, бо я все сидів і кумекав, як же ж це ці паспорта, блін, придумати, цю домову книгу, так би сказати, щоб це їх почіпляти і щоб воно було так, щоб воно було не сильно затратно, не сильно муторно, але ефективно і довго трималося. Бо проволочки різати і ці ну, жестяні банки, оце во, царапати, малювати, витісняти. Ну, коротше, воно довговічно, але воно так муторно, що ну його нафіг. Соответственно, тут Саня ідейку підкинув, я цю ідейку підшаманив під свою технологію, і получилося, от що у нас, друзі, от. А получилося у нас наступна штука, бачите? Тобто підв'язочка ця, що, ну, що лозу в'язати. От. І це, що я на саджанці чіпляв, пісюлька наша. От. І відповідно кишмиш Ютал, тобто пишу сорт, і номер квартири, в якій він живе. Тобто я собі чітко знаю, в якій квартирі цей сорт. Ну, бо тому що всі будуть розквартировані. От там, бачили, одна квартира, тут кумір, допустим, квартира 204. От. І отак кожен кущ має свою квартиру, тобто він приписаний по конкретному адресу. Розумієте, от дивіться, ромбік, квартира 207. От і все, от, пожалуйста. Куди би я не підійшов, відповідно, все отак настільки чітко. Все, всі розквартировані. Ну, не всі, ще, друзі, не всі розквартировані. Чому не всі розквартировані? Тут все предельно просто. Значить, йдемо, я вам покажу.
Покажу. Тут теж, бачите. Коротше, чотири рядочки я розквартирував вже. Все як положено. Можна було би писати на стовбах, в принципі, ці всі паспортні дані, так би мовити. От. Але на стовбах, що мені не дуже подобається, а мало ли вдруг зараз буде якась десь заміна куща. Ну, типу, я візьму і викину кущ і інший буду садити. Відповідно, там же треба буде закрашувати, замальовувати, ну, коротше, щось ізобретати. А так, зняв, вчепив і поїхали далі. Маркер, ну, самі ці документальна бумага, так би мовити, вона сама по собі, ну, на ній хорошо держиться. Маркер я купив отой спеціальний садовий, дуже матьорий, той, що дорогий, ще в минулому році купив. От, ну, відповідно, він держиться, бо я там тестові зразки намалював. Зараз дійдемо, я вам покажу. От, відповідно, там все буде, ну, держиться, воно вже майже рік держиться, не змивається нічого. То я думаю, раз в 2 роки можна і поміняти, переписати. От, але тільки зробив на оцих чотирьох рядках, друзі, тому що тут, як бачите, стовпчики натягнуті, а проволоки ще немає. Немає проволоки, тому що ну немає. <laughs> Тобто тут вже всі. Але вони тут всі підписані, само собою, бачите, кишмиш, Арарат від Прилєпка. От, тобто, в принципі, ці паспорта можна, головне, тільки буде підняти наверх, ну і дописати на них номер квартири, в якій він живе, у принципі. І все. І все буде нормально, то все буде по тій самій технології. О, значить, в даному випадку у мене зупинилося це все проволочне мероприятие. Чому, друзі? Все предельно просто. Показую. Ви мені писали, тому що от, знову ж таки на старому каналі це було питання піднято. Да? Хто пам'ятає, в мене вся проволока була хомутована. Ось так. Бачите? Ось таким чином у мене все хомутовано кругом стовпців, щоб надійно держалося. От. І натягував я проволоку, я вам скажу так, що капець. Я її тягнув по-взрослому максимально. <clears throat> Вона була фактично як струна. Ну, чуть-чуть вона повисіла, рівним рахунком аж 2 неділі ця проволока провисіла, і все. І тепер стали отакі матні. Я коли її натягував, я відверто думав, що мені років на три вистачить цього всього діла. Чесно скажу. <laughs> Но вистачило її, аж я кажу, аж на 2 неділі максимум. На ній ще взагалі ніфіга не висіло, а вона вже вся провисла. Хоча проволока у мене тут 2,5. Тобто, а ось дивіться, тут взагалі капець. <clears throat> Бачите, який провіс? І зараз її фіг натягнеш, бо я кажу, я тоді думав, що ну там на років три, а воно тут того, по ідеї, мало би за рахунок винограду ось оце все діло ослабнути. Я так собі сподівався, і я зможу натягнути. Ну ви писали, що фіг ти її, Тоха, натягнеш.
Так і є. Воно ослабло набагато раніше, як мінімум. Як мінімум на 2 роки і 9 місяців, чи 11 місяців раніше воно ослабло. От, і відповідно все. Але я, коротше, далі я тоді зупинив процес натягування проволоки. От, і почав кумекати далі. Як ж мені зробити, щоб в мене була можливість натягувати. І що я придумав? А я придумав таку штуку, друзі. Я купив оцю трубу, як вона називається, я фіг його знаю. Ну, коротше, для опалення армована, тобто там, ну, якась там, вона трьохслойна йде, там алюмінієві вставки йдуть, ще якісь там опльотки. Ну, коротше, типа дуже ж того хороша. Вона продається все по 4 метри, ну її можуть порізати по 2. Відповідно, мені її порізали по 2, якби можна було по метр 60, взагалі було б хорошо, ну так не виходить. Вот, відповідно, порізали мені її по 2. Я взяв по шаблону, навертів дюрочок в ній. Вот. І тепер на сьогоднішній день виходить отака картина. Да? Тобто тут воно мертво закріплено до стовба. От. Бачите, колоботини стоять. Тож буквально оцю півгодини, як притих, то я думаю, бігом піду та це все діло нав'яжу. От, значить, там в мене глухо нав'язано до стовбів, а тут в мене все на талрепах. Ось, бачите. І я собі, коли проволочка провисає, тобто вона то зараз, ну, візуально натягнута, тако мацаєш, то ніби не дуже натягнута. Ось, бачите. Але, ну, типу, взяв, підкрутив, да й все. Тобто так я можу проволоку натягувати. А так як з тої сторони, бо тут в мене все по класичній схемі, ну, і по первоначальному плану. От, і він виявився неефективним. Я хамутував суто для того, щоб в мене не було сповзання проволоки отак зверху вниз, тобто з часом вітровою нагрузкою, щоб вона не сповзала донизу. Тобто для того я хамутував, нічого інакшого. Ну і думав, щоб слабину вибирало. От, а виходить, через це хамутування отаке, я не маю можливості тепер її натягнути. Ну, фіг з ним, вже як є, так є. А колись, може, буде час, можливість і фінансові можливості інакше, тоді це все діло натягну. А там просто на тих 4 рядки, відповідно, там і труб треба, і проволоки треба, яких поки що не виходить придбати. Тому там ще номера <laughs> квартир не видані, так би мовити, там не прописані ще хазяєва квартир. Якось так. Але зараз на даному етапі вже якби йдеш, і вже і вам буде зручніше запам'ятати, ну, кому щось буде цікаво, да, по конкретному якомусь номеру. Тобто, запомнили, що от Лівія, квартира 206, да? Все, у квартирі 206 Лівія в Тохи живе. От такий стан Лівії. Все, відверто скажу, весь виноград почав, друзі, справлятися, налаштовуватися.
І все хорошо, ніби. Знову ж таки зарядили дощі, ну він явно весь позеленів. Да, я тоді казав вам, що я там ЦТА стимулянтом обробив. Ну, коротше, ну явно виноград справляється, все. Но, є одно но. Що я вам хотів показати? Значить, хотів показати, я вже показував ізумлення, яке точно набагато пізніше пішло в розпуск. Везде вже були лопухи, тут тільки брунька опушена така була, така по сантиметрику, да? Тільки стрельнула. От він явно набагато пізніше. <clears throat> Один момент, другий момент. Є сорт ромбік, який от на фоні всіх остальних, в мене два сорти явно відрізняються, тобто їм достатньо дуже погано. Тобто в нас є ромбік, бачите? От він такий жовтий, такий о якийсь непонятний, змучений. Я так розумію. Ну, щоб сказати, що щось по агротехніці не то, да? Ну, дивіться, тут, ну ладно, це по цьому не видно. Дивимося, ось о кущ, да? Подивіться, ну, отлично кущ себе почуває. Явно, що він. Видно, що болів, понятно. Видно, що і зараз йому не дуже хорошо. Хоча коронку, дивіться, вже він весь коронку почав гнути. Тобто трошки ночі стали тепліші. Ось у нас Лівія, така ж сама ситуація, вся справляється. І от йдемо до ромбіка. Да? Ну що таке? Ну погано. Хорошо, місце, ну там щось не то. Йдемо другий кущ, дивіться, ромбік теж, бачите? Квартира 208. Така ж сама ситуація, теж він якийсь такий змучений, такий кволий, що просто капець. Ну, от він явно застужений, знаєте, по цій весняній. І йдемо третій кущ, картина аналогічна. Бачите, 209 квартира, ромбік. Аналогічна квартира, ну воно нікакое просто. Тобто явно йому погано. От дивіться, он того кишмиш Реа, подивіться, зелений, все відійшов. Там, що там? Чорна орхідея, така ж сама ситуація. Воно все відійшло. Да, воно ще не зовсім зелене-зелене, так як то хочеться, але тим не менше. Дивіться, от ось його, ось, дивіться, цей ромбік, да, 209 квартира. А ось 106 квартира Юпітер. Подивіться, який шикардосний. Подивіться. Да, він не набрав того розмаху. Ну ви гляньте, які грони. Три грони на побіжику, друзі. Дивіться, раз, два, три. І ще, і дивіться, ще й четверту он до такий, ой, недогона. Понімаєте? Ну, красавчик же ж, ні? То що це між ними 2,5 метри. Ось цей і ось цей. Бачите, що робиться? Оце така ситуація з ромбіком. Да? По цьому ситуації, ну теж вона, в принципі, в рамках. Єдине, що видно, через ці холода, він думає, що це осінь, блін. <laughs> Отаке. Тобто він ще навіть не почав. Ну, хоча ось є коронка загнута, але це вона, ну, видно, тільки-тільки-тільки хоче роздуплятися. От. Коротше, тут і їдемо сюди в цей рядок. Тут теж всі, ну, більш-менш нормально, всі окей. От. А є у мене, і це не куповані, це я сам собі для себе робив. Да, учебно-тренировочно, но тем не менее. Еверест.
Бачите? Подивіться. Да, він вже цього року має просигналити. Ну ви ж подивіться, яке воно змучене, яке воно зморене. Ну, ви ж розумієте, я не міг там одне зробити, а тут інше. Да? Вон молодняк весь. Вони просто класно, вони розчухалися, всі зелені, то що треба. Ось теж Еверест. Це те, що я вам показував, що хлорозний був. Ото той. Було якесь відео, я показував листочки. От воно таке о, якесь, ну незрозуміло що. <clears throat> І ось Еверест. Це я сам для себе робив саджанці. Це в мене одні вони з перших. Одні з перших оці саджанці. Розумієте? Тут аж ось монарх. Вторік він кирняв дуже хреновенько, але цього року ну ніби почав рости. Побачимо. Побачимо, що цей монарх цього року видасть. От. Тут що в нас? Блестящий. Це кишмиш чи ні? Хто знає? Я не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, хто в курсі, блестящий це кишмиш в 403 квартирі чи ні? <clears throat> Тут у нас аватарчик. Ну, аватарів я цього року теж набрав, так нормально. От, і зараз я ще покажу вам ось його тестові зразки, яким вже рік почти що от роду. Подивіться. Ну, це один маркер, зелений і сірий. Тестовий зразок. От вони вже рік тут бомбаються, дивіться, їм ніфіга немає. Так що я думаю, що оці паспорта, що я сюди на рядки навішав, там теж все буде отлично. От. І йдемо ще покажу два кущі. Ну, я вже показував, просто ну, ніколи не наголошував, що то Еверести. Ось. Один з них перепривитий, ви вчора у відео бачили, да? Перепривив я Хеллоуіном, ну і одну стрілочку лишив, але ну от загальна ситуація, ну блін, ну капець, ну, що, чого воно таке змучене, чого воно таке знещасне? <laughs> Я не розумію, ну там же всі справились, а це взагалі не хоче справлятися. І ось теж Еверест. Тут вони без квартир, тут я. Це там ЖК просто. ЖК перший або ЖК Столичний буде називатися. От, бо в мене ще ж буде два ЖК. Там ще взагалі ділов та ділов <laughs> роботи. От. Але тим не менше, значить, тут теж, бачите, Еверест, і він теж такий нещасний. Рядишком Ютал, теж я вчора, по-моєму, показував відео. Ой, Ютал, перепрошую, Джой. Джой. Дядь Гена, це, до речі, вам. Ну, ми балакали з вами, да? Я казав, що от він такий в мене якийсь бідненький. Я зрозуміло, я ще не робив ніяких зелених операцій на них, тому що ну, погода просто не дозволяє. Я не хочу на дощ зараз щось ламати і тому подібне. Тобто розпогодиться, зрозуміло, я тут все пронормую, і пагони, і грони. Ну, відповідно, само собою зніму відео. Але як факт загальної ситуації, тобто, бо бачите, дивіться, він прям жовтий і все. Він тільки почав відходити. І, опять же, в мене таке враження, що він дуже залежний <laughs> складається. Хоча, якщо подивитися на ваш, дядь Гена, то у вас ні. Ну, тим не менше, коротше. Теж я вже присвоїв це все діло. <clears throat> Документи їм.
І якось так. Ну що, давайте ще покажу. Так, це новий проект лежить. Вже десь скоро буде відео по ньому. Тут з персиками все окей, тут треба нормувати, як бачите. Ну, я теж це все діло потім дійде черга, буду показувати. Тут все завішано персиком, тут, звісно. Тут загрузка хороша, коротше. Не найкраща для нього, але з урахуванням того, що я зазвичай завжди тут дуже багато проломую, там хороша загрузка. Ну, перегруз, не загрузка, це перегруз. Загрузку буду робити. Так, це в нас то біла надія. Бачите? Отака. Ну і Рембо цього року буде сигналити. Подивіться, ну він зелений, такий, як вообще, все чинно благородно в нього. Отлично. Себе чухає. Бачите, кинув по дві гронки. Ну, не на всіх пагонах. Да, є ось, бачите, холості, ну теж я все пронормую, проломаю, але. Але, як бачите, є. Оце то, що тоді було, він хворів, я після тоді як обробив, воно це все діло налаштувалося і все хорошо з ним. І ніяких питань нема. Отака, друзі, картина. Такі я роботи по-бистренькому провів на своєму винограднику. Значить, перший ЖК вже частина жильців отримали свої номерні <laughs> квартири чи ключі від квартири. А другий ЖК і третій ЖК ще будуть будуватися, бо там ще діло мой. Ще поки що не знаю, як і чим. Я ще навіть до кінця схему не придумав, чи желізом, чи бетоном, і яким желізом, якщо желізом, і тому подібне. Але це вже все буде потім. Потім, тому що зараз не виходить, тут хоч би це зараз довести вже до нужного мені рівня на перші початки. Ну, а далі буде видно. Отаке, друзі, було відео на сьогодні. Дякую Сані за таку. Дуже простенька, на самом деле. Я чуть сам не міг змикетувати, бо я зразу планував, думаю, якісь проволоки буду крутити, щось там мутити, чи на стяжки чіпляти. А тут хоп-хоп, блін, точно, диви, в мене ж їх ціле відро оцих прибамбасиків. Зараз покажу вам. О, ось, я бачите. Ти собі взяв жменю, пішов, пах-пах, почіпляв і красота. Якось так. Все, дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Пишіть коментарі, ставте лайки і все. Всім пока-пока, до нових зустрічей.